Page 36. Exercise 1. Match the words in the box to the photos. Потрібно з'єднати нам слова в рамочці із фотографіями. Окей. The first word is carpet. Перша у нас картинка, і це перше слово килим, carpet. The next one is curtains, штори. Curtains. And the next is armchair. Четверте, це у нас bookshelf. П'яте lamp. Шосте cupboard. Сьоме дзеркало, mirror. Восьме ковдра, blanket. Дев'яте фотографія, photographs, фотографії. Десяте подушки, cushions. І 11-те комод, chest of drawers.
Далі нам потрібно прочитати визначення і написати, стосовно якого слова це йдеться, цей вираз йдеться. You can see your face in this. Ви можете дивитися, ви можете побачити своє обличчя у цьому. Ну, звичайно, що це дзеркало. Mirror. You put things like books or clothes on or inside these three objects. Ви можете покласти якісь книжки або одяг, або якісь три речі в цей предмет. Chest of drawers. This covers the floor. Це вкриває підлогу. Ну, звичайно, що це килим, carpet. You use this when it is dark at night. Ви використовуєте це, коли темно вночі. Lamp. And the last one, this is warm and you put it on your bed. Воно тепле, і ви кладете його на ліжко. Це у нас blanket. Мгм. Complete the text with the correct form of words in exercise 1. Потрібно доповнити текст словами у правильній формі із вправи першої. My bedroom is big and I love it. Моя спальня велика і мені вона подобається. It's got two windows with long curtains. У ній є два вікна із довгими шторами and a big armchair where I can I sit. І великим кріслом, на якому я можу сидіти.
But I sometimes sit on the floor on the carpet, так? Але інколи я сідаю, сиджу на підлозі на килимі. There are some big on the floor too cushions, так? Є деякі подушки на підлозі також. They are very comfortable to sit on. Вони дуже зручні, щоб на них сидіти. There's a big bookshelf with books and my computer games. Є також велика шафа із книжками та комп'ютерними іграми and photographs of my friends on the wall. І фотографії моїх друзів на стіні. Окей. На цьому завершимо. Наступного разу працюємо з граматикою. Thank you for your attention. Bye.